Мало хто знає, що є такий параметр, як максимальна продуктивність. І тут, друзі, вам необхідно буде прописати командну строку, і у вас з'явиться режим максимальна продуктивність. І також поставити тут галочку зміна частота оновлення, вимкніть галочку підвищена точність позиції вказівника. Це розмір чотириста п'ятдесят на чотириста. Вам легше трекати ціль, коли у вас є велика амплітуда руху. Я не попадаю на ціль, я переводжуся. У цьому відео я розповім вам, як покращити свою результативність у WARZONE. Це відео стосується виключно новачків, котрі почали свій шлях шутерний з WARZONE. Я дам декілька порад, як підвищити F P S та що особисто допомогло мені покращити мою стрільбу. Це мій aim, трекінг та фліки. Тому, друзі, я вітаю вас у новому відео. Друзі, у цьому відео будуть як рекомендації, так і поради. Тому прошу вас, не засуджуйте мене за те, що я можу комусь рекомендувати придбати монітор з частотою сто двадцять герц. І це, до речі, буде перша порада. Я обґрунтую це тим, що зазвичай у WARZONE, в Call of Duty в цілому, грають консольщики. Sony PlayStation п'ять, Xbox Series X підтримує частоту оновлення сто двадцять герц. Тобто в них завжди, в принципі, плавний F P S. І для того, щоб проти них справедливо конкурувати, я вам раджу придбати монітор з частотою екрану сто двадцять герц. Але це не буде мати сенсу, якщо ваш комп'ютер не видає таку частоту кадрів. І зараз дам вам декілька порад, що саме потрібно зробити в комп'ютері для того, щоб у вас виріс F P S, ну хоча б на тридцять кадрів на секунду. Друзі, почнемо з електроживлення вашого П К. Перейдіть, будь ласка, в панель керування, усі елементи панелі керування, електроживлення, і тут у вас, скоріш за все, буде стояти висока продуктивність. Але мало хто знає, що є такий параметр, як максимальна продуктивність. І, скоріш за все, його просто у вас у виборі тут не існує. Тому що необхідно натиснути правою кнопкою мишки на пуск, термінал адміністратор. І тут, друзі, вам необхідно буде прописати командну строку, я залишу її у описі під цим відео, і натиснути Enter. І у вас з'явиться режим максимальна продуктивність. Після цього ви закриваєте панель, перезавантажуєте ваш комп'ютер і вуаля, у вас доступний цей параметр. Наступним кроком, друзі, я раджу вимкнути Xbox Game Bar. Натискаємо пуск, пишіть Xbox, Game Bar Settings, Game Bar, і у вас має бути тут вимкнуто. Після того, як ви вимкнули цей параметр, я також раджу далеко не відходити, натиснути пов'язані налаштування, графіка, змінити стандартні параметри графіки і увімкнути планування графічного процесора. І також поставити тут галочку зміна частота оновлення, це також має підняти ваш F P S. Друзі, якщо ви користувач відеокарти від Nvidia, я раджу вам зайти в GeForce Experience, налаштування і прибрати цю галочку внутрішньоігрове накладення. Повірте, цей параметр їсть, мабуть, F P S двадцять. Так як в мене сорок дев'яносто, на F P S я не скаржуся, тому в мене залишено, але вам раджу, якщо у вас слабенький П К, вимкнути це. Друзі, я не буду вам розповідати про Nvidia панель керування, Це вже якесь окреме відео, ви можете їх дуже багато знайти в інтернеті. Я просто від себе можу радити основні параметри тут завжди виставляю на баланс, керування налаштування зображення. А у розділі керування налаштуванням три D я б єдине, що можливо радив, це там, де можливо поставити найвище доступне, там <laughs> ставити найвище доступне, там, де можливо поставити без обмежень, ставити без обмежень. Режим низької затримки в мене стоїть ультра і режим керування живлення максимальна продуктивність. Якісь параметри, там, де можна щось вимкнути, багатокадрове зглажування або зглажування F X A A. Тобто я це все вимикаю, бо воно просто-напросто хаває ваш F P S. Друзі, з продуктивністю П К ми розібралися, тепер давайте перейдемо на налаштування вашої миші. Переходьте у налаштування, Bluetooth та пристрої, додаткові параметри миші і обов'язково вимкніть галочку підвищена точність позиції вказівника, щоб ваша миша рухалась завжди з однаковою швидкістю. Я завжди в налаштуваннях миші виставляю D P I вісімсот, я якось до цього звик і раджу вам, в принципі, також до цього звикати, бо, наслухавшись кіберспортсменів, вони використовують чотириста або вісімсот D P I. Я користуюсь зазвичай великими килимками, це розмір чотириста п'ятдесят на чотириста, виглядає він наступним чином. І саме для шутерів, друзі, я раджу вам обирати великі килими, бо хочу привести вам приклад з геймпадом. Зазвичай задроти на геймпаді змінюють цей стік на той стік, що повище. Тобто, якщо придивитися навіть на мій геймпад, цей стік буде коротший, цей стік буде довший. Тому що правим стіком ви аїмите. І тобто, коли він у вас вищий, у вас амплітуда руху більша і наведення більш чітке. Так само працює логіка із мишкою. Вам легше трекати ціль, коли у вас є велика амплітуда руху. Бо з великим килимом ви можете дозволити собі поставити низьку чуттєвість. Чуттєвість, друзі, я підбираю так, щоб моя мишка проходила від цього краю до цього краю, і мій персонаж робив оберт триста шістдесят градусів. Я раджу вам адаптувати одну й ту саму сенсу у різних іграх одинаковим методом. Це, наприклад, друзі, ви увійшли у якусь гру, становитесь впритул до дерева, не відкриваючи приціл, від стегна вашу мишку проводите вдовж цього килимка і адаптуєте вашу сенсу так, щоб вона приїхала на те саме місце, звідки ви почали робити оберт, щоб у вас було триста шістдесят градусів. Повторюю, друзі, це сенса для мене більше підходить. Я до неї звик, але в мене були проблеми. Було таке, що я то переводжу свій приціл, то не доводжу. Але зазвичай я помітив, що я здебільшого, якщо флікаю, я не попадаю на ціль, я переводжуся. Тобто це такий знак, що вам потрібно все ж таки знизити вашу чуттєвість миші. Я експериментував і вирішив зробити так, що з одного боку у інший бік пересування миші по килимку скоротити на двісті сімдесят градусів. Тобто робити от такий оберт. І це дало свій результат. Я почав зупинятися на цілі, дуже різко переводитись і влучно стріляти. Але коли гравці почали у WARZONE пірнати під мене, тобто cancel слайдом залітати під низ і вбивати мене в спину, я просто фізично не встигав доводити мишкою, тому що зазвичай ви мишку тримаєте у центрі килимку, а двісті сімдесят градусів – це зробити оберт на сорок п'ять-п'ятдесят градусів. То мені треба було відривати мишку і вести в інший бік. На це витрачається дуже багато часу. І я все ж таки вирішив, після того, як пограв місяць з сенсою такою, що на двісті сімдесят градусів, повернутися до сенси на триста шістдесят градусів. І мені було після цього дуже легко адаптуватися, тобто знову звикнути до трьохсот шістдесяти градусів. Я сподіваюся, друзі, ви мене розумієте. Що я раджу? Виявити, у чому ваш недолік, ви не доводите до цілі, або переводите за ціллю, коли, наприклад, стріляєтесь тут, і отут ваш ворог. Ви або переводите за ціль, або не доводите до цілі. Якщо не доводите, підвищіть вашу сенсу. Якщо переводите, зменшіть. І грайте, друзі, в aimlabs. Це зараз я у цій програмі, вона вас тренує аїму. Так виглядає головне меню. З лівого боку у вас є навички flicking, tracking, speed, precision. Я раджу вам для Call of Duty, друзі, обирати flicking та tracking. Заморочтеся над тренуванням цих навичок. Tracking – це супроводження цілі, flicking – це різко навестися, зафіксуватися на цілі і вразити її вашим скілом. Особисто для себе я обрав декілька улюблених тренувань, обозначив їх сердечком, додав їх у обране, у реєстри. І тепер, коли я обираю My Top Aim Labs, в мене тут тридцять вісім вправ, котрі я можу обирати на вибір. Це може бути мікроаїмінг, там трекінг. Ну, виглядає це наступним чином. Я просто заходжу, натискаю, йде відлік, і це вже трекінг. Тобто я веду за цим шариком. І ваша, е, ваша задача просто його утримувати у прицілі. Якщо мені набридло вже трекати, вчитися, я можу перейти на аїмінг. Тут просто вам треба розбивати кульки і стріляти на швидкість. Є декілька інших вправ, наприклад, такі як ви просто рухаєтесь за ціллю і маєте дати їй три хедшоти. Тут ви тренуєте як і ваш aim, так і трекінг. Якщо ви бажаєте, щоб я поділився реєстром своїх улюблених вправ в aimlabs, напишіть в коментарях, я залюбки скопіюю ці налаштування, відправлю вам, і ви зможете ввести їх в aimlabs і тренуватися так само, як я. Я раджу вам тренуватися, друзі, не більше п'ятнадцяти хвилин на день. Ці вправи, вони, чесно кажучи, дуже виснажують. Просто спробуйте потренуватися п'ятнадцять хвилин на день впродовж одного місяця, і я вас запевняю, ви отримуєте гарний результат. Я позиціоную себе не як програвець, ні в якому разі. Я такий casual <laughs> player. Але завдяки aimlabs мій ка де збільшився від одного з копієчкою до двох. Тому, друзі, сподіваюсь, вам були корисні ці поради. Вони дуже банальні для гравців з досвідом, але для новачків вони будуть дуже актуальні. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях, якщо бажаєте, щоб я вам відправив тренування свої за aimlabs. Я вам просто скопіюю код, ви його вставите, я у коментарях розповім, як це зробити. Підписуйтесь на мій Twitch канал, там я проводжу стріми. Підписуйтесь на Discord, там ви зможете знайти тіммейтів для гри. Також дуже часто я граю з підписниками, і ми також спілкуємось всі у Discord. Всі посилання будуть у описі. А я, друзі, бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні!